Привіт! Мене звуть Яна, я керівник оптового відділу Grand Prix, і сьогодні я розповім вам про нашу розігрівку. В Grand Prix ми маємо всього шість видів розігрів. Дуже велику пропозицію для танцівників і для їх довершеного багатошарового луку. Ця розігрівка поділяється на в'язану розігрівку з акрилу, в'язану розігрівку з віскози, в'язану розігрівку з мохеру, а також трикотажну розігрівку колекційну My Motivation, сауну і флісову розігрівку. Сьогодні я почну з найлегшого варіанту розігрівки, найтонкішого і менш теплого. Це розігрівка My Motivation. Розігрівка My Motivation представлена в нас в чотирьох кольорах. Zesty Rose колір, колір м'ятний, моко, а також чорний. Всі ці кольори ідеально пасують до наших колекцій для балету та інших напрямків. За рахунок меланжевості і неоднорідності кольору цих тканин, вони ідеально поєднуються з різними кольорами, з багатьма кольорами, і можна створювати дуже неймовірну кількість образів, використовуючи цю розігрівку. Хочу звернути увагу на те, що у нас оновлена картинка в цій колекції Міралі. Це наш бестселер балетного асортименту з виворотними швами, які використовуються як декоративний шов. А, а також в комплекті до неї ми рекомендуємо купувати ось такі шортики вільного крою та брючки. Також акцентую вашу увагу, що колір чорний у нас представлений в не меланжевому, а в звичайному варіанті, що робить його ідеальним для базових варіантів одягу, для балету та гімнасток також, і бально-спортивного танцю. Цьогоріч ми оновили нашу колекційну розігрівку Momentum. Вона у нас шиється з тканини рубчик, ми її називаємо, або ріб англійською. Є неймовірно м'якою, теплою, практичною, тому що це синтетичні матеріали, які дихають, виводять вологу. Цьогоріч ми додали три нових кольори в цю колекцію. Це Ніагара, Italian Plum і Vintage Violet. Ці кольори ідеально поєднуються з колекцією La Secret, а також з іншими нашими колекціями, з дотичними до них кольорів. Перш за все, в цих нових кольорах ми пропонуємо розігрівочні рукава, відкриті розігрівочні рукава, які одягаються тільки на ручку, а також закриті розігрівочні рукава ось такого формату топ вільного крою. Та лосини. Лосини подовжені, мають виріз під п'яточку, що ідеально для будь-яких видів танцю та розігріву, не тільки верхньої частини ноги, а також стоп. І також мають пояс подовжений, який можна завертати, опускати нижче на талію, а також повністю розгорнути, і він виконує функцію розігрівочного поясу також для спини.
Інноваційним виробом цієї колекції являються ось такі боді розігрівочні. Ми їх представляємо в двох моделях. Ось така модель з перехрестям на грудях, закритою повністю спинкою, дуже практична і стильна. Ось такий боді з імітацією запаху, який також має застібку з довгим рукавом. Колекція боді наразі представлена в чотирьох кольорах: це Мокко, Dusty Rose, Фісташка, а також Coral Almond. Не оминули увагою ми також і вироби сауни. Цьогоріч до наших виробів сауни Momentum ми додали три нових кольори, які ідеально пасують до нових колекцій. Це Niagara, Plum Perfect, а також Vintage Violet. Наша лінійка сауни Momentum являється ідеальним комплектом з розігрівкою Momentum через те, що вона вся посаджена на пояс з того самого матеріалу. Тут ми використовуємо також матеріал рубчик, що надзвичайно м'який, приємний до тіла, а також має зігріваючий ефект. Тому брючки в нас йдуть на цьому поясі, який можна використовувати як розігрівочний. На відміну від брюк в базової колекції сауни, ці брюки йдуть у нас на затяжках для додаткового регулювання повноти та довжини брюк. Оновленими моделями в цій колекції являються шорти на резиночки з поясом Momentum, а також шорти широкі, наш бестселер, які також будуть на такому поясі. Наголошу вашу увагу на те, що комбінезони з сауни ми маємо тільки в колекції сауна Momentum. Ось такий комбінезон з довгими брючками також іде на затяжках з акцентом на талії з матеріалу Momentum. Перейдемо до нашого базового асортименту сауна. Вона в нас також представлена в шортах широких, шортах звичайних, які йдуть на резиночки знизу, а також брючках. Додам, що ця колекція також у нас представлена в трьох нових кольорах, які доповнюють базову лінійку кольорів. Це Dusty Rose, Mint, Coral Almond, Mocha та чорний. І заакцентую також на резиночці на брючках в базовому виробі, вона в нас не регулюється. Головною відмінністю цієї колекції є, що вона вся на еластичних резинках з брендованим логотипом Grand Prix. Головне оновлення всієї лінійки сауна – це те, що ми цьогоріч оновили посадку. Вона стала в нас більш повномірною, тобто оверсайз, тому що танцівники люблять створювати багатошарові луки. І зараз, в принципі, тенденція до оверсайз одягу. Для тих танцівників, які все ж таки люблять більш приталені силуети, ми радимо брати на розмір менше. Довжина шорт розрахована на те, щоб можна було вдвічі підвернути пояс, але при цьому все ще зберегти достатньо об'єму.
Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, Grand Prix має найбільший вибір в'язаної розігрівки з точки зору кольорової палітри, а також вона ідеально пасує до всіх наших колекційних виробів для балету. Хочу зауважити, що всі вироби розігрівки, вони йдуть безшовні. Це дає змогу відчувати при використанні максимальний комфорт. Е, До вже відомих вам моделей кофтинки наших шорт ми додаємо нову модель шортів, яка має більш об'ємний силует, нагадує по формі наш бестселер шорти сауна широкі. Розігрівки для дорослих ми використовуємо віскозу. Це еластична, м'яка і більш тонка тканина, а в розігрівці для дітей ми використовуємо акрил, який є більш теплим, можливо, трошечки пухкішим, а також більш зігріваючим. Дитяча розігрівка з акрилу в нас представлена в трьох базових моделях. Це кофтинка з імітацією запаху, наша базова кофтинка, яка по моделі співпадає з дорослим варіантом, а також це шорти приталені. Маємо п'ять базових кольорів, які ідеально поєднуються з нашими дитячими колекціями, з базовими виробами з бавовни, колекцією Дебют, а також Міні-Мувс. І найновішими виробами в розігрівочній базі нашій, так, в'язаній, являються комбінезони. Маємо ось таких дві модельки комбінезонів з короткими шортиками, а також з подовженими брючками. Обидві моделі можна знімати, відвертати і використовувати просто як шорти і як брюки. Ось такі базові пояси чорного кольору ми ввели в асортимент в'язаної розігрівки. Дуже практична модель, яка використовується і в хореографії, а також, звісно, дуже популярна в художній гімнастиці. Нагадаю також про те, що ми маємо флісові пояси, які в нас тягнуться в обидві сторони, дуже еластичні, дуже популярні серед гімнасток, а також мають два розміри – дитячий та дорослий. Ось такі комплектики з колекції Моментум ми пропонуємо діткам для розігрівки. Неймовірно ніжний, приємний матеріал, ось такий логотипчик позаду. Шортики мають подовжений пояс, який можна відвертати, та кофтинка з імітацією запаху. Колекція Моментум для дітей представлена в чотирьох кольорах. Це фіолетовий, powder blue, рожевий, а також чорний, що дозволяє ідеально поєднувати ці вироби з балетним асортиментом для діток, а також чорний – це ідеальний колір для художньої гімнастики.